Альона, доброго дня. Ось минув вже рік з невеликим. І до вас є кілька питань, таке невелике бліц-опитування. Якщо дозволите, почнемо. Так? Так. І одне з найважливіших питань, яке багатьох цікавить, це чи не страшно було вкладати гроші в наш час?
А, таке питання.
Таке питання, так.
<laughs> Ні, ну звичайно страшнувато, але е, коли ми вирішили вже ставити будиночок сюди, такий, е, ну, гостєвий, якби, не, не основний, основний будинок е, буде в другому місці, то ми підшукували і вже були в кількох компаніях, і там були набагато більші гроші, ну, не, не по карману, скажімо так. Але коли попали в InFrame, тут ціна, якість совпала ідеально. Тому ні, не страшно було.
Тобто наш раціональний підход до вашого бюджету вас, скажімо так,
Да, сто процентів задовольнив.
задовольнив. Так, добре. Цікаво. Далі. Як проходив процес узгодження проєкту? Чи всі побажання ми врахували, наскільки вам було комфортно?
Ой, комфортно було максимально. Тільки з першої ж бесіди, з першої зустрічі з Володимиром я вирішила, що нічого більше шукати не буду, ми тут і залишимось, тому що все йшло дуже добре. На кожну мою забаганку було так, зробимо, окей, без проблем. <laughs> І я ні, ні разу, ні хвилиночки не пожаліла, що співпрацювала з компанією InFrame. Дякую.
Завжди повторюю, що індивідуальний підхід – це наше все. Да, рухаємося далі. Результат відповідає тому, який ви, ви очікували після узгодження проєкту. Тобто, чи отримали ви те, про що ми з вами домовилися?
Ну, звичайно, звичайно. Ми ж завжди, ну, весь процес роботи, праця над будиночком, ми спілкувалися, ми перезвонювалися, я їздила в цех, дивилась, так що ніяких не, не могло бути таких негативних моментів. Все було окей, все було класно. Хлопці гарні, працювали гарно, якісно. Я дуже задоволена.
Так, ну, в принципі, і ми задоволені тим, що ви задоволені.
Так.
Так. А, ну і далі такі питання, які, скажімо так, часто нам задаються, але ж я не знаю навіть, що на них відповідати, тому що у нас немає досвіду. Миші турбують?
Ні, ні, мишей нема геть. Я навіть не знаю, що це таке.
Знов, знов мишей, мишей нема. Друзі, я не знаю, що вам казати про мишей, тому що, в принципі, ще ні в кого не завелися. Ще раз повторюю, наші е, дорогі замовники, якщо в кого є миші, поділіться, будь ласка, цим досвідом з нами.
Що, можуть завестися? <laughs> Ну, ні-ні-ні. Я навіть і не думала над цим, що можуть бути миші.
Так, рухаємося далі. Е, Дощ по кровлі сильно барабанить чи заважає спати?
Ну, ви знаєте, він шумить, його чути, але не навязчиво. Я навіть сину, син мені задавав питання, чи, чи не дуже шумно. Я сказала, що навіть наоборот, меди-, медитувати можна під цей шум. <laughs>
Е, е, Хочу зробити акцент.
Заспокійливий, заспокійливий.
Зараз ми розмовляємо про е, покрівельне покриття металопрофіль, яке у нас на цьому будиночку використано, і в принципі на дев'яносто дев'яти відсотках будинків ми саме е, таку кровлю використовуємо.
Не, не це, не, не напрягає шум від дощу, сто процентів.
Угу. Так, дякую. О, зараз таке питання дуже цікаве. Знаходяться люди, які, не маючи досвіду проживання в таких невеликих будинках, кажуть, що це вагончик-битовка.
<laughs> Ні.
Чи відчуваєте ви себе в цьому будинку як вагончику?
Ні, ні, це не назвеш не, не, не вагончиком, не битовкою, це навіть образливо для мене. Це мій любимий будиночок. <laughs> І хіба він схожий на битовку? Ви ж, ви ж бачите відео. Це повністю жиле приміщення, дуже затишне, дуже красиве. Я його обожаю.
Отож і я кажу, спочатку поживіть, а потім кажіть свої висновки про битовки.
Так. <laughs> Да.
А, чи будете рекомендувати?
Обов'язково. Я всім рекомендую. Я тут рекламою займаюся. <laughs>
Дуже, дуже дякую вам. Дуже дякую за...
Я всіх закличу, щоб дивилися, всім хвастаюсь. Всім, всім подобається.
Дуже, дуже дякую за ваші щирі відповіді.
Всім.
І дуже, дуже приємно чути, що ви задоволені нашим будинком. І бажаю вам, щоб ваше задоволення воно тривало в часі максимально довго, наскільки це тільки можливо.
Так, дуже задоволена. Так. Це мій антидепресант. <laughs> Цей будиночок під час наших таких отих воєнних дій.
О, як.
То це моя отрада, цей будиночок. Мій самий головний антидепресант.
Вперше чую таку метафору, але ж беру, беру собі на озброєння. Будинки InFrame – найкращий антидепресант в наші нелегкі часи.
Так, так, сто процентів.
Дякую вам.